Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Прямо перед зустрічю Путіна і Сі першому стало погано. За даними телеграм-каналів, з борту літака сходив не Путін, а його двійник. Справжній Путін зустрінеться із Сі на закритій частині зустрічі. Це його перша поїздка до великої світової держави після того, як повномасштабне вторгнення в Україну поставило його режим у міжнародну ізоляцію. Цього тижня Китай вітає представників ста тридцяти країн на форумі ініціативи «Пояс і шлях», який, як він сподівається, допоможе підвищити його міжнародний авторитет. Погіршення стану здоров'я Путіна відбувається на тлі відсутності ефективного лікування та скасування низки препаратів через прояв побічної дії. Крім того, останні події неабияк його налякали. За даними телеграм-каналів, Путін моментами навіть не може контролювати власне випорожнення, а тому носить дорослі памперси. На вихідних президенту в літаючій крепості призначили інші препарати, і він продовжує перебувати під пильною увагою лікарів. Вчора Путін провів лише зустріч із деякими наближеними людьми. Його стан відчутно погіршився, нерви добили. Путін був серйозно хворий ще в дві тисячі двадцять першому році. В публічному просторі з'являються щонайменше три його двійники. Про це заявив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю Island T V. Буданов нагадав, що ще в дві тисячі двадцять першому році підтверджував інформацію про те, що глава кремлівського режиму дуже хворий, зокрема на рак, і проходить серйозне лікування. Він також зазначив, що Путін не помре завтра, тому що для його лікування застосовують найякісніші матеріали і залучають найкращих фахівців з усього світу. Те, що та людина, яка з'являлася, справжня особистість Путіна, була дуже серйозно хвора ще дві тисячі двадцять першого року, просто факт. Що було далі, давайте трохи дочекаємось. Гадаю, згодом історія все розставить на свої місця, додав він. Розповів Буданов і про двійників. Є фізіономічні особливості, унікальні в кожної людини. Це різні люди, неозброєним оком видно, що в них просто різні вуха, є щонайменше троє людей, які періодично з'являються. У них звички різні, дещо відрізняється зріст, а на великих планах все це в принципі видно, розповів він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.